Доброго здоров'я всім! З вами Дача від Анатолія. Сьогодні знов біля басейну, бо це зараз на сьогоднішній день найкраще, що можна придумати на дачі. Ось купається наш внучок Владюшка. Ниряй, давай, ганяй. Температура води сьогодні 26 градусів. І от ганяє. Тільки був матрас, на матрасі, на кругу і плаває так. Значить, щоб була чиста вода прозора, даю кожен день, ні, не кожен день, через день одну таблетку міні-хлор 20 грам. І так через день. Як буває, що вже купаємося, може 2 дні дам кожного, чи 2-3 дні кожного дня. А так чистенька вода, вже вона місяць як набрали. Купаємося в своє задоволення. Давай, давай, умелый пловец. Сьогодні температура повітря, жари знов немає, ну градусів 27 є, і температура води 26. А ну витягни матрас, залізь на матрас. От беремо матрас для відпочинку.
Ой, поплывся.
Запригуй. Або розверни так. От такий басейник, як я розказував. 2,20, ну це саме наружні розміри, 2,20 на 4,5 метри.
Гарний басейник для дітей, задоволення колосальне. Да мені теж по великому рахунку.
Все? Я втомився. Я втомився. Я втомився. Я втомився. Мій коронний номер.
Ну що, внучок уже втомився.
Все підряд.
Хватить на сьогодні. Рекомендую класний басейн, не раді реклами. Не буду називати де що і як. А тоді дійсно, що класно.
Якби ти тут сів, тут класно знімати, ти стоїш там в кінці, його й не видно в тому кінці. А отут посередині.
З вами Дача від Анатолія. До зустрічі на каналі.
Гарного дня!
До побачення.